Друзі, також я гадаю, що у нас тут на каналі є чимало новачків, які ще ніколи серйозно не досліджували Scratch і які тільки починають з ним знайомитися. Тож я вас хочу познайомити чисто новачків зі Скретчем та його можливостями. Отже, при створенні нового проєкту на екрані з'являється основний спрайт – рудий кіт. Спрайт – це виконавець дії. Скрипт – це такий якби код, який має виконувати спрайт. Запам'ятайте, спрайт – це персонаж, а скрипт – це його дії. Ось, наприклад, такий стандартно, як каже стандартно, що може зробити цей рудий кіт. Привіт, сказати. Також можна обрати не лише рудого кота. Можна обрати будь-який інший спрайт. Будь-яку людину. Вони тут навіть розділені. Спрайти тут навіть розділені на різні групи. Тварини, люди, фантазії та багато інших. Їх можна знайти ось тут, в цій категорії, обрати спрайт. Також спрайт можна намалювати, вивантажити з комп'ютера і просто сюрпризовий спрайт з цієї всієї бібліотеки. Також можна обрати тло, його також можна намалювати. За допомогою ось тут ось кнопка, його можна знайти, намалювати, обрати сюрприз або вивантажити. Наприклад, ось таке сюрприз. Бачите? Воно мені вивантажило такий малюнок футбольного поля. Тож, далі давайте розберемося взагалі з категоріями блоків, які тут є. В Скретчі є кілька категорій блоків. Перший – рух. Перемістити можна на 10 кроків. Це був перший блок, який я взагалі використовувала у Скретчі. Але цей скрипт можна запустити, наприклад, лише з натисканням зеленого прапорця. Ось. Він переміщається. Коли я вперше зазирнула у Scratch, то була доволі сильно розчарована, бо він не рухав ногами. Але тут є новий образ. Такі образи. Образ – це якби частина спрайта персонажа, який може, за допомогою чого він може змінювати свою позу. Наприклад, ось так ходити. Ось тут ми можемо зробити, коли зелений прапорець натиснути, перемістити на 10 кроків та наступний образ. Тобто він буде змінюватися на наступний образ. Ось, бачите? Але прапорець – це не єдине, що можна у Скретчі. Також тут можна при натисканні якоїсь клавіші, наприклад, пробілу.
Бачите, він починає рухатись. Або навіть клавіші стрілки праворуч. При натисканні клавіші стрілки праворуч він буде переміщатись на 10 кроків уперед. То це дуже прикольно так вийде. Дивіться, натискаємо на клавішу, він переміщається. Також він може, як ви вже знаєте, говорити. І от, дивіться, рух — це тут до цієї категорії належать блоки, що відповідають руху спрайта. Змінити X, тобто по горизонталі кудись піти, змінити Y, тобто по вертикалі кудись піти, ковзати, повернути на скількись градусів в якусь сторону і багато чого іншого. Вигляд — це образи. Чи також тут написано, чи каже щось цей персонаж, чи є в нього якісь графічні ефекти, який у нього образ, ой, я це вже казала, який у нього розмір і багато іншого. Звук. Звуки відтворюються різні звуки. Це і так. Ось, наприклад, звук кота. Ось, він відповідає також за гучність, звуки і все таке. Події. Це найголовніші блоки, через які ні за що не запуститься жодний скрипт. Коли прапорець натиснуто, коли я отримую якесь повідомлення, коли спрайт натиснуто. Також керування. Тут до цих блоків відносяться такі якби, там, де чекати щось треба. Також на перевірку якоїсь дії, також на зупинку чогось, наприклад, на зупинку всього. Це цілі алгоритми. Датчики, якщо торкається, наприклад, вказівника, або якщо клавішу пропуск натиснуто, тобто пробіл. Це ті, які потрібно вставляти у цей шестикутничок у блоках «якщо». Також оператори, які означають, наприклад, за допомогою них можна виконувати математичні дії, можна порівнювати різні речі між собою, можна з допомогою цих блоків мати випадковість у проєктах. Змінні. Змінні нараховують, наприклад, бали. Бали у різних іграх, якщо ви хочете створити гру. Тобто змінюють, як ці змінні, ну, вони якби нараховують бали, які зараховано цим користувачу у грі. І мої блоки. Ваші блоки — це все-таки вже не для новачків. І вони доволі цікаві, але я ще колись вам про них поясню.
Також є багато розширень: музика, олівець, відеоспостереження і текстомову. І багато, як бачите, інших. Але це також не для новачків. Тож тепер ви більш-менш познайомилися з основними принципами Скретчу. Але якщо у вас є питання, не забувайте згадувати про них, і я обов'язково на них відповім. Бувайте і дякую за перегляд! Бувайте!